Доброго дня, друзі! Радий вітати вас на каналі Рибалимо із задоволенням. Що, друзі, сьогодні рибалка на коропа. Зараз розкажемо по прикормці, по насадкам. Дивіться, місця які гарненькі у нас. У нас сьогодні вітер. І дме такий хороший вітер. І приїхали ми на добу на карпову ловлю. Що ви знаєте, що карпову ловлю треба ловити хоча б добу. Хоча б добу. Ну що, друзі, ми на каналі Рибалимо із задоволенням. Ми починаємо. Приятного перегляду. Ось є у мене карповий корабель. Зараз везу під ту сторону, під очерет. До той сторони, друзі, там десь метрів 160-170. Що? Глибинка там десь 2,5 метра. Насадки, друзі, у нас сьогодні тигровий горіх з комплекс Т і тигровий горішек Робін Ред Попапік. І третю вудку комплекс Т з тигровим горіхом. Тигровий горіх, друзі, зараз вам покажу прикормку свою. Ось прикормка у нас тут є. Прикормочка, де наша тут. У нас тут прикормки кукурудза. Ось кукурудза. У нас тут прикормки тигровий горіх. Оце з прикормки, друзі, тигровий горіх я вибрав тигровий, крупніший тигровий горішок. І пішов, піде у нас він пішов на насадочку. Так, ну що, зараз запускаю корабельчик і починаємо, друзі, свою ловлю. Є у нас човник. Якщо що, друзі, тут дикий такий короп, він такий, знаєте, якщо візьме такий крупний, то цей місцяк його завести, ну ви самі розумієте, він обично йде в мене трохи праворуч, і десь він там у нас місцяк класний, тут уже місцяк, друзі, я його тут розкармлював в тому році. Влітку, в началі літка ми тут ловили. І зараз приїхали, вернулись на цей місцяк. Так, друзі, включаємо пульт, включаємо корабель. Так, поки він буде прогружатись у нас, беремо першу вудку. Оце у нас буде перша вудка, друзі. І заправляємо в корабель. Друзі, сразу кажу, що оце перше, що класно, у мене тигровий горіх. І я докармлювати вже казав, що зараз оце сразу багатенько ми ложимо в корабель. І якщо не клюне, то сьогодні вже докармлюватися, друзі, ми не будемо. Так, і другий бункер. Все є. Зараз ще трохи добавимо. Потроху добавимо. Повні бункера. Є. Все. Запускаємо корабель. Як кажемо, за якимсь гарним трофейчиком. Буду вже клювати.
Є. Опа! Так, ну що, друзі, все завіз, все ждем, все працює у нас. Так, є. Ти працюєш, все. Ждем клювання. Ну, друзі, думаю, що вже не перший, да, не перший раз на цьому водомі. Думаю, получимо перше клювання завтра вранці. Ввечері, друзі, зараз у нас, скільки зараз? Зараз перша годинка. Не буде до вечора клювання, включусь, скажу, що не буде клювання. Завтра зранку включусь, що ми встали, проснулися, буде клювання, не буде щось, якісь піки, буду все розповідати. Ну, поки що, думаю, що клювання буде завтра зранку. Ну, це ж риболовля. А вдруг буде вже клювання і, може, і вночі буде, а може і ввечері. Тому, я думаю, вам буде цікаво, включимось, розповім. Так, ну що, ждемо клювання, ми на риболовлі ждемо, пішов я покамість якусь дрібноту половлю, карасика, може, ще щось. А тут, друзі, треба почекати. Друзі, натягнув свінгер, дивіться як. Натягнув свінгер. Натягнув свінгер, буду підсікати. Що там? Так, вроді щось є. Вітер піднявся. З місця здвинув. Може, зараз гляну, дотянем. Думаю, не сильно великий. Але, друзі, щось є. Зараз підтягнемо. Що він тут? Ну, карапець. Якийсь карапець, друзі, зараз глянемо. Казав, що буде ввечері клювання якесь. Ні, друзі. Десь зразу клювання, але ж не дуже він великий. Але це, як кажуть, перший карапець. Ну, такий невеличенький. Невеличенький карапець. А ну йди сюди. Де ти такий взявся? О, є. Ну такий.
До килограмма.
Да, кілушка. Кілушечка. Першого кинули в садок, як кажуть, Олександр каже, першого не випускаємо, кидаємо в садок, буде друге клювання, цього відпустимо. Ну, так і зробимо. А там глянемо, як що вийде, що до чого. Так, ну що, беру вудку, перезабрасую. Перше клювання получили, друзі, думав, завтра буде зранку, але ж получили клювання уже сразу. Ну, получили такі невеликі, там, кіло 200, коропець слабенька. Слабенька поки, ну, будемо чекати щось гарненьке.
Ну, друзі, що я казав, що на цьому водомі, я не знаю. Такий тигровий горіх з попапом, велика така насадка, друзі, і він її хапа. Та ну, та це ти що? Що це таке? Дрібного карпа тут дуже багато, друзі. Дуже багато дрібного. Такого кілушного, ну дуже багато. Ладно. Завожу вудку, чекаємо щось краще. Опять, друзі, клювання, опять натянув свінгер. Опять, опять. Що, опять дрібнота чи що? Опять невеличкий. Так, а ну показуйся, що там таке. Та, дивись, який шпендик. Як може такий шпендик клювати на тигровий горіх, я не знаю. Оце як такий шпендик може клювати, а? Олександр, не знаєш?
Не.
Як отакий шпендик може це клювати?
Ты знаешь, он опять, мне кажется, не в рот взял, а рядом.
Ну, забирай, давай.
Давай сразу будем отпускать.
Ну, давай, тримай утку. Зараз ми його тут. Так, друже, ну такий у нас вже був. Тебе, значить, друг, треба.
С красными плавниками, как вот это вот то же самое.
Бач, опять не в рота рядом, поняв?
Просто, видать, кушает кукурузу и цепляется.
Угу. Як можна на тигровий горіх отакий, щоб клював? А ну давай за папой мамой, давай на папу маму. А ну быстро давай пішов за папу мамой. Все, пішов. Да, тигровий горішек, друзі. Вроді великий, блін, велика насадка. Але ж клює така дрібнота. Так, друзі, клювання. Клювання натянув, опять свінгер. Натянув. Опять є. Опять невеликий. Та йо-моє. Та що таке? Невеликий карпуха.
Угу.
Що, зацепився грузом за ту. Забирай його. Все, забирай. Ой, блін.
Выпускаем.
Ай, блін, скільки можна такі дрібноти ловити, а? Ой, задовбало. Ну це ж така дрібнота. А це вже в рот взяв, поняв?
Ага.
Це вже гачок в рот взяв, от такий. А ну давай за папу маму. Скільки тебе можна, а? Ого, рванув такий. Фу! Торпеда. Ну добре, я не знаю. На тигровий горіх, друзі, клює оце такий дрібний карп, це у мене такого не було. Що він так отак клював у мене. Такого, друзі, не було, щоб він так клював. Так, зранку опять, друзі, клювання, опять якась дрібнота, наверное. Свінгер натянув.
Ну, є якась рибка, але напевно, друзі, опять як невеличенький карапець. Як він трохи вже, трохи-трохи він уже заморив мене. Хоча щось сопротивляться. Та ні, зараз дотягну гляну, що там за рибинка. Ой, все, зійшов. Невеличкий, друзі. Бах, зійшов. Так, ну що, друзі, опять клювання все. Це у нас тигровий горішек, це Робін Редік з попапіком опять клюнув дрібнота. В березі зійшов десь до кілушки грам 800, такий клює карапець. Ну це, не знаю, буду чекати щось крупніше, але якщо таки буде карапець, друзі, садіться, не знаю, не було такого карапця влітку, в началі літка, прошлої осінню ми риболовили. Він розмножився, бачите, друзі, підріс. І зараз не дає нам ловити тигровий горіх. Я такого, друзі, не чекав. І зараз ставлю сюди, це Робін Редовський, у мене бойли є, 20-ка, а зверху, дивіться, попап комплекс Т. Зараз буду, якщо наступне буде клювання на цю вудку чи на цю вудку, буду чекати, поки не буду докармлювати, буду чекати. Буде клювання, буду ставити бойл 20-ку, бо ловити цього дрібноту, пускай лучше вони стоять в водоймі, пускай нічого не клює, але я думаю, що лучше почекати, може щось гарненьке клюне, чим оцю дрібноту тягати туди-сюди. Це, по-перше, що туди до того очерета дуже далеченько, і кораблик батарею саде, якщо так туди-сюди тягати, і корм швидко уходить. А у нас корму вже осталось менше половини, а нам ще добу ловити. Тому зараз, друзі, ставлю бойли і будемо щось чекати гарненького. Не знаю, не дочекаюсь, але лучше нічого не зловлю, чим оце дрібноту оцю тягати. Ну що, друзі, опять дрібнота. Пішов в берег. Пішов в берег, а може і не дрібнота, бо йде в берег, непонятно, який він. А ні, опять невеличкий. Йопсель, йопсель, кажуть, мопсель. Зараз сюди щось бойл і сюди поставлю, бо не буду цю дрібноту я тягати.
Не, я знаю, я говорю, второй или третий ходит.
Так, ну що, друзі, зійшов. Бо мелкий, друзі, на такий гачок та така насадка, звісно, буде він сходити. Так, ну що, зараз, мабуть, цепляю сюди бойлик крупніший. Тоже сюди поставлю я.
Крупніший бойл. Та буду чекати щось крупніше, бо такий карп нам не дасть покою. Так, ну що, друзі, зараз оце ставлю, цей комплекс у мене, це Робін Редовський 20-ка, і сюди я зверху Робін Ред поставив попап. Порізав, зробив такий сніговичок, друзі, все. Буде клювання, не буде клювання. Ну що, таку дрібноту ловити ми не будемо. І зараз ще є середня вудка. І ще на середню вудку получимо клювання отакого дрібноту. А сюди поставлю, щоб не буду вже знімати. Якщо буде клювання потім крупної риби, сразу кажу, що на цю вудку, друзі, якщо буде клювання, я сюди поставлю, теж у мене є 20-й Робін Редовський, 20-й бойл, і поставлю сюди кисла груша є у мене, сісімур, кисла груша. Подставлю сніговичок, зроблю. І будемо чекати, хрен його знає. Ну, що я хочу сказати, треба чекати, бо це така карпова риболовля. Бойлами не кормимося, не знаю. Бо я знаю, що якщо ти бойлами не кормишся, ти можеш на бойл і не зловити. Тигровим горіхом кормимося, на тигровий горіх і ловимо. А от бойли, друзі, з бойлами можемо пролетіти в просак. Так, ну що, друзі, риболовля на коропа добігла до кінця, поставив 120 бойли, клювання не отримав. Не знаю, що трапилось, ця риболовля якась була особлива, тому що з тигровим горіхом ви бачили, що я вже вибрав самий крупніший тигровий горіх, і цей карп засікався і за бок, за губу, і в рот він брав. І клювання, я не знаю, я отримав вчора так багато клювань, я виставив на бойли, цього дрібного карпа я відсік, але ж, друзі, і крупненький карп у нас не клював. Ну це таке, це риболовля. Я цей ролик по-любому, друзі, вилажу, щоб ви бачили, що може трапитись з вами на риболовлю, щоб коли буде отака дрібнота, щоб можна було, щоб хорошо у мене були бойли 20-ка Robin Red. Зараз ще хочу, може, взяти 20-ку комплекс Т, бойлики десь, може, візьму не 20, може 18 візьму, тому що, бачите, думав, що тигровий горіх з попапом, він рішить мою проблему, що дрібноту можна, як кажуть, відрубати. Ні, друзі, оказується, дрібноту і тигровим горіхом ще можна його і не відрубати. Він, бачите, як сідав. То коли їдеш на риболовлю, должно у тебе бути і, думаю, що і варенку. Куплю я ще й варенку собі, бойлики, може ще і на варенку попробуємо ще й восени половити. Так, ну що, друзі, як кажемо, ми з вами не прощаємось, ми вам кажемо до побачення. До нових зустрічей на каналі Рибалимо з задоволенням. У нас рибалочка була сьогодні з задоволенням. З вас, друзі, подобайку. Пока, пока-пока.